Анатолій Григорук. Якого ми роду-племені? Кожен із нас, розповідаючи або пишучи свою біографію, передусім називає власне ім'я та прізвище. А ще повідомляє, коли й де народився, хто його діди, батьки, брати, сестри. Інакше сказати, якого він роду-племені. І це зрозуміло, адже люди здавна жили не самотою, навіть не маленькими гурточками, а великими численними родами. Поступово роди почали об'єднуватися в племена. Кожне плем'я спільно боролося проти ворогів, спільно добувало собі їжу. Воно виробляло свої звичаї, не схожі на звичаї інших племен. Розмовляло однією, тільки йому властивою говіркою. Минав час, і близькі між собою племена почали зливатися у ще більші спільноти. Так утворювались на землі різні народи. А на величезній території, де ми й тепер живемо, утворилася княжа держава Київська Русь. І столиця була та сама, що й нині – місто Київ. З 1187 року в літописах з'являється назва Україна. У своїй сім'ї українці добросердно прихистили представників інших народів. Пліч-опліч з нами віддавна живуть і росіяни, й поляки, й молдовани, й греки, і євреї, і німці. Всі вони мирно трудяться на благо нашої спільної батьківщини. Не можна тут не сказати і про таке. Уся багатовікова історія України, як, можливо, мало яка інша, виповнена героїчною боротьбою. Наш народ завжди прагнув бути вільним і незалежним. Він давав відсіч усім, хто намагався його поневолити. Мільйони синів і дочок України поклали за свободу своє життя.
І лише порівняно недавно, 1991 року, наша батьківщина стала цілком самостійною державою. Тепер ми щороку, 24 серпня, відзначаємо День Незалежності України – велике національне свято.